Ставлю на голосування питання про призначення Стефанішиної Ольги Віталіївни на посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністра юстиції України. Прошу голосувати. За двісті п'ятдесят три. Рішення прийнято. Вітаємо. Прошу головний комітет разом з апаратом оформити постанову за наслідками прийнятого рішення. По фракціям покажіть, будь ласка. Відповідно до статті десять Закону України про Кабінет Міністрів України. Для складення присяги на трибуну запрошується віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністр юстиції України пані Стефанішина Ольга Віталіївна, будь ласка.
Я, Стефанішина Ольга Віталіївна, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюся додержуватись Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства. Честь маю. Дякую.
Дякую.